Всім привіт, мої хороші. Всім привіт. Гуляємо з вами. Я сьогодні прокинулась о 4:30. Отак, щоб потрапити у держорган італійський на 9, <laughs> треба прокинутись о 4:30. Так, я хотіла побачити, що це за вілла, тому що я тут ніколи не була, а це не вілла, це парк для вигулу песиків, собачок. Отака вона стара Італія. Приїхала сьогодні у Римі, це називається в Італії Медіко Чивілі. От. Щоб він мене оглянув. <laughs> Знаєте, купила білет. Навіть фонтанчик є. Купила білет на автобус, а не працювала оця машинка, що штампує білети. І я на свій страх і риск їхала <laughs> без оплатнього білета, без сплаченого білета. Це не зовсім добре, тому що, так, що це в нас таке? Погуляємо трошечки. О, дивіться, кванто, скільки оце вже орігано. Знаєте, що кидають у м'яско, у рагу. Вже цвіте. Ой, як пахне, ой, як пахне. Це орігано. І отак я сьогодні їхала без білета. Машину мені не дали, сказали, їдь сама. І я така, знаєте, наковталася пігулок. Так, ну я спускатися не буду. Наковталася пігулок і поїхала, тому що треба вирішувати справи, ніхто їх за вас не вирішить. От. Це, здається, все так просто. Приїхали до Італії і на вас звалилися гроші. Ага, щас. <laughs> Зараз. Так. Це район називається Гарбателла. Старий такий райончик. Ось бачите, які едіфічо. Споруди дуже-дуже старі. От. Є така приказка, знаєте, щоб щось отримати в Італії, треба в держорган прийти 4 рази. Перший раз Тільки спитати. <laughs> Потім принести документи. <laughs> Потім, ой, ти вже приходиш з документами, але щось не вистачає, або вони не знають, що з вами робити. Так, це п'яца Бенедетто Бріні. Така маленька п'яца з фонтанчиком. От, і вже четвертий раз, може, вам і пощастить, і ви щось отримаєте, якийсь документ. Італія дуже бюрократична. Дуже бюрократична. Тому на кожен документ потрібно ще 2-3 документи. Я не кажу, що інші країни менш бюрократичні, але якщо казати про Італію, то так, вона дуже бюрократична. Ой, яка краса! Мені подобаються так ці балкончики, як у Вероні. Але я б не змогла жити в такому старому споруді, в такій старій. Тому що там дуже-дуже багато емуфи, ну, тобто плесінь, як буде на українській? Плесінь. От. А так, знаєте, от саме Італія, Італія. От така вона. От. Тому зараз гуляю. Приїхала рано. Ну, як рано? Ще 20 хвилин. І не хочу там стояти, тому що там вже черга вистроюється, вишукується. Ось, а в мене апунтаменто на певній годині. Тому мені не треба чекати у цю чергу. Ой, яка краса. Можете бачити, як щільно припарковані машини. Тут дуже-дуже важко знайти парковку. Ой, дивіться, які балкончики. Ой, дуже красиво, дуже. От мені, щоб приїхати на 9 на апунтаменто, мені потрібно, знаєте, прокинутись у 4:30. Потім майже 3 години їхати на громадському транспорті. У Римі логістика відсутня. Ой, з кактусом наче. О, всі. Так, це кактус. <laughs> Так, окей.
О, а це що вони роблять? Боже, з собачками йогою займаються. <laughs> Так от, у Римі громадський транспорт, він так якось по-дурацькому, знаєте, оці розклади. Мені потрібно було взяти <clears throat> 3 автобуса і одне метро, щоб доїхати сюди. І це не зовсім від мене далеко. Це, ну скільки, на машині їхати 30 хвилин і 3 години на громадському транспорті. Тому, чого ти кричиш? Це чайка. Вон, бачите, на криші, на даху чайка. Отака. Якщо кричать чайки, це значить, що вітер з Африки і буде жарко, що йде тепло. Зараз десь приблизно 10 градусів жари, 10 градусів, я вдягнена дуже тепло. Боже, яка краса! Мені дуже подобається. Он знову ці маленькі фонтанчики, але з них пити ліпше не пити. Окей. Ну все, мої хороші. Пішла я порозвідаю, що там і як. Дай Бог, щоб, знаєте, мені довелось приїхати тільки декілька разів. Не 3 і не 4. <laughs> От. От така вона Італія. А якби ж то б я працювала, от як ти вирвешся з роботи, щоб приїхати, я навіть не знаю. <laughs> Я так, знаєте, потихеньку-потихеньку, праву ногу не відчуваю зовсім. І так от потихеньку-потихеньку, знаєте, я докатилася до нужного офісу. Все, мої хороші. Оп, будемо набиратися сил після всіх цих застуд. Я отримала вчора увечері посилку з ліками від застуди. <laughs> От, будемо знову лікуватися, тому що я так думаю, що це не перша і не остання застуда була. Окей, мої хороші. Все, пішла я вирішувати справи. <laughs> Чао-чао. Пока-пока.
Всім привіт, мої хороші! Хочу вам показати таку замовила посилочку з Неаполю, з фармачії Лоретто. Замовила онлайн, тому що були знижки, і я застудилася, заразилася, і тому Будемо лікуватися. Нічого такого особливого не купила, але 100 еврів 85 центів винь да полож, як то кажуть. Отакі крапельки у носика я замовила. Я так бачу, все однієї тієї ж торгової марки Vicks. Крапельки у носика з соком алоє, тому що вони не пересушують носик, коли потрібно крапати, знаєте, багато. Ось такі крапельки. Потім заказала ось таку мазилочку, знаєте, на грудну клітину на основі камфорної олії і ментолу. Італійці дуже чомусь полюбляють цю камфорну олію і ментол, коли хворіють. Ось така мазилочка. Ви мажете і потім цим дихаєте. Потім такий назальний інгалятор, знову ж таки на основі камфору та ментолу. Вставляйте у носика і дихайте, щоб вам було легше дихати. Далі, це знов крапельки, це знов крапельки. І потім отакий чай потрійної дії. Основний інгредієнт тут парацетамол, і я бачу вітамін С і альтри інгредієнти. Ви знаєте, я вже його спробувала, мені дуже допомагає, я можу навіть поспати трішечки. А ось це я замовила три таких пакетика для підвищення імунітету. Це біологічні вітамінні добавки. Я вже їх замовляла раніше, і я спостерігала, що якщо я їх приймаю, то я не хворію, я не заражаюся оцими вірусами. Значить, що тут в нас? В нас тут вітаміна С, цинк і ехінацея. От я замовила відразу 3, тому що на 3 місяці, поки не вийде сонечко, щоб я трималася. Отак. І все це коштувало 100 євро, боже мій. Отакі вони зараз ціни в Італії. Ось, мої хороші, ви мені порадили купити таку лампу, яка дезінфікує приміщення від вірусів та бактерій. Знаєте, не могла дочекатися, коли вона до мене прийде, покладала на неї великі сподівання, хоча б, знаєте, чистити повітря перед тим, як лягти спати. Тому що постійно знаходитись поруч з людиною, яка кашляє, чихає, в моєму становищі це небезпечно. Чекала я на неї 7 днів, прийшла вона в дуже великій-великій коробці, але сама вона, лампа невеличка і дуже легка. До неї є інструкція. Звісно, коли ви вмикаєте цю лампу, у кімнаті не повинно бути людей, тварин, рослин.
Отак на 15-20 хвилин вмикаєте і потім можна вже заходити. Вона ось так називається UV Germicidal Lamp. Виділяє вона ультрафіолет та озон. І розрахована вона на приміщення до 40 метрів. От є також таймер. Так, зараз я її відкрию і покажу, як вона виглядає зсередини. Ось така лампа. Дуже невеличка коробка. Дуже невеличка. Зараз відкрию. Ось, мої хороші, так вона виглядає зсередини. Дуже проста конструкція, тому що вона така легка, її потрібно ховати від дітей, від тварин, тому що розіб'ють, <laughs> розіб'ють. Ось такі лампи. І як тільки я її увімкнула, вона вибухнула, вибухнула. Ось бачите, фокусуйся, фокусуйся. От. Я навіть не встигла нею покористуватися. На превеликий жаль, грошей вона <laughs> коштувала чимало. Я дзвонила, писала у службу підтримки, щоб вони мені повернули гроші. Майже тиждень з ними спілкувалася. Так, чекала цю лампу, покладала на неї великі сподівання, але з цієї лампи було більше, знаєте, клопоту, ніж користі. Гроші мені повернули.